Брехунець, тати мами, чутися у гурті. Ви точно знайомі з цими словами і фразами, якщо долучилися до радіодиктанту національної єдності. двадцять п'ятий ювілейний знову згуртував як в Україні, так і за кордоном. У школах, вишах, на роботі чи просто вдома. Магія голосу лунала з вуст захисника і письменника Павла Вишебаби. Текст авторства Оксани Забужко приурочили до сторіччя українського радіо. Під звуки тривоги і зліт російських винищувачів, де і як писали диктант єднання, розповість Артем Мороз.
Ось в такій цілковитій тиші діти чекають для того, щоб написати цьогорічний радіодиктант національної єдності. І ми ж спробуємо це зробити разом з ними.
Магія голосу. Тисячі, якщо не сотні тисяч українців сьогодні об'єднав текст. Київ, Полтава, Дніпро, Кропивницький, Берлін, Дубаї, Варшава та Нью-Йорк. В кожному місті України чи за кордоном долучитися до написання радіодиктанту міг будь-хто.
Це надважливо писати такі радіодиктанти не лише в Україні, а й за кордоном. Сама перебувала в такій ситуації, тобто розумію, що наша єдність, вона розповсюджується не лише на території України, а і за кордоном, та де є наші люди і є наша солов'їна мова.
Дуже символічний текст, дуже багато цікавих метафор, дуже є цікаві моменти е, з точки зору психологічної, коли ти одразу відчуваєш враження і на чуттєвому рівні певному, і одразу в тебе йдуть якісь власні асоціації.
Цьогоріч твір приурочений до створення українського радіо. Саме про боротьбу та магію нашого голосу, який, попри заслання та репресії, звучав і продовжує звучати на увесь світ, написала письменниця Оксана Забужко. А зачитав його письменник і захисник Павло Вишебаба. Про те, що боротьба за незалежність України триває донині, вкотре нагадує повітряна тривога. Росіяни підняли свої винищувачі. Як ми бачимо, навіть зліт російського мігу не зіпсував враження від диктанту. Діти спустилися і продовжують його писати в безпечному місці.
Якраз текст такий більш, ну, патріотичний український, про наш складний час. Ну, можна, кому хтось вважає так, комусь він легкий, такий спокійний, але якраз ця повітряна тривога дала нам знати, що не потрібно забувати, що в Україні йде війна і що наші захисники охороняють нашу країну.
Вже традиційний флешмоб відзначає своє двадцятип'ятиріччя. Цінність радіодиктанту не стільки у тому, аби перевірити свої знання. Головне – єднання тих, хто любить і шанує солов'їну.
Це добра нагода не тільки зібратися, побути разом, а й перевірити свої можливості, свою грамотність і, так би мовити, прокачати. Тому що щоразу е, трапляються в диктантах якісь цікавинки, які потім цікаво буде розбирати.
Полтава писала магію голосу разом з усією країною. Диктант звучав не тільки у школах, а й у вишах. Студенти сподіваються на відмінно, викладачі підбадьорюють і теж беруться за ручки.
Традиція ще з часів школи. Я пиш, пиш, писала його там і тепер пишу в університеті. В минулому році ми тут в цій аудиторії писали і зараз.
Кропивничанка Дар'я для написання радіодиктанту єдності обирає одне й те ж саме місце – бібліотека імені Чижевського, традиційна локація студентки філології. Свою роботу дівчина надсилає вже шостий рік поспіль.
Це для мене така дуже класна можливість перевірити мої знання з української мови, тому що я філолог. Для мене, знаєте, це як якийсь челендж.
Досвід дуже цікавий і корисний, і я б якби запроваджував такі диктанти, ну якби не, не кожного дня, але годину української мови, день української мови, місяць української мови. І, можливо, таким чином ми зможемо якби наблизити суспільство саме до спілкування і до володіння гарно українською мовою.
Свою українську можуть перевірити всі охочі. Для цього текст слід відправити на електронну адресу Українського радіо. Роботи приймаються аж до двадцять восьмого жовтня, тож час долучитися до національного марафону ще є. Результати радіодиктанту оголосять після того, як комісія опрацює і перевірить всі отримані листи. Артем Мороз, Ярослав Олійнічук, Анна Морозова, Богдан Проскуров та Володимир Іванченко для Апостроф ТВ.